Доброго дня, шановне панство, пані та панове, з вами Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu. Це блог, як я буду прибиратися, напевне, але невідомо, чи воно взагалі вийде, бо якось я вже таке знімав, кульбабковий мед я готував. Він ніколи не вийде, можете навіть не чекати, але я, можливо, і колись виставлю цей матеріал на Patreon. Тож тут не ясно, чи буде щось, чи не буде. Наскільки це естетично взагалі річ у мене зараз виходить, я би зараз так не сказав, тому що в мене бардак і прибирання — це взагалі не прям щоб естетичне заняття, тим більше в СМТ. Ну, тобто, ви бачите, да, в мене, наприклад, є ковер, ну і це теж у мене є. Вот, так що, наскільки це естетично, це питання, звісно, філософське, екзистенційне. Тому я просто буду показувати іноді якісь такі моменти, котрі мені буде цікаво поділитися. Так, ну одну половину я вже точно можу протереть. Отакое. Як каже, як сказав цей психолог мені, ми разом спрацюємо по цій статевій дисфорії, коротше, на шляху до операції, собственно кажучи, він мені каже це його. Домашня пыль роднее. От така от у нас історія. Тобто, да, ця пыль — це, так сказати, домашня, з відчуттям домашності. Так, потім треба буде, ну, на второй половині вроде бы пыли менше, но все одно треба буде подумати, що там робити. Все ж таки тут теж є пыль, я вже подивився, прибрав. Так, поки що залишаю на столі. І з того, що я точно поки що не прибираю, тут пыли немає. Да, вроде бы нет. Так, ну от це я одразу кажу, це такі речі, котрі я просто от хочу залишити в будь-якому випадку, вони будуть тут. Може, я їх переміщу в інше місце, подивимося, якщо буде <laughs> інше місце. А поки що я залишаю дзеркало, банально матеріали, ну і комп'ютер поки що залишу. Потім вже вирішу, що я ще сюди кину. Так, глянем-ка. <clears throat> Тут би хорошо трошечки протереть чимось сухим, бо мені здається, комп'ютеру це все не сподобається. Ну-ка, десь, здається, у мене тут була тряпочка. Ну, це питання, звісно, <clears throat> Тряпочки я не бачу. Якщо я знайду суху серветку, може. Тут приблизно більш-менш так і залишаю. Поки що тепер, я думаю, зайнятися підвіконням. Потім потихеньку перейдемо туди і потім вже будемо розбиратися ось з цим всім, куди його і що і куди. Но поки що підемо на підвіконня. Там я одразу бачу <clears throat> те, куди я не можу покласти книги, котрі я використовую щоденно. Це просто блокнот, котрі я <clears throat> користуюся. Ось так стопочки, тому що ця стопочка мені якраз дуже подобається. Я буквально вчора її організовував. Так. Так, ви не смущайтесь, що тут от цей російською, тут в основному, що, здається, впала. В основному тут українською. Це у мене просто стара книга. Перекладу я не знайшов, але я б хотів, звісно ж, звісно. Я люблю українські книжки, ну от є у мене така книга. Вот. Ну, я хочу її вже дочитати, якщо вже так пішло. Раз вона вже у мене є в тому перекладі, що є. А там що? Ну, а там подивимося. Може і щось. Так, взагалі, я б сказав, що книг українською у мене багато. Так, меч це точно залишиться тут. Десь тут ще я не знаю де. Троянди хочеться прибирати насправді. Може, я їх переміщу просто в інше місце. Ну, ці от. Так, тут ще гірлянда ця. Ці штучні троянди хочеться прибрати. І взагалі тут багато чого хотілося просто забрати. От тут тільки меч мені по факту подобається. Ще тут є оцей його джентльмени. От, їх теж кудись треба буде. Ну, тут, вроді би, мені все подобається більш-менш, окрім от цього, напевно. Це прибрати можна. Ну, теоретично. Так, що ще треба буде забрати? Що прям я, так сказати, не дуже щоб і користувався. Так, ППП, ну от цей хочу забрати. Цих лебедей теж заберем. Наразі щось воно мені не греет. Така от коробочка самодельная. Тут у мене для зйомок, наскільки пам'ятаю, їх залишимо. Карти Таро залишимо. Цю Family забираємо. Традиційна сім'я, так сказати. Цей коврик мені чомусь дуже подобається. Цими розчосками я практично не користуюся, але можна буде в сумки покласти. Це у мене коробка така. Не знаю, кудись покладу. І що це тут у мене?
Просто ще і такий варіант. Ну, хорошо, це теж кудись треба буде. Так, що у мене тут? Оцей от точно залишиться. Тут ще є янгол з вісами. Ну, хай ну, він мені подобається ще більш-менш. Так, ну ладно, тут оці речі приблизно залишаться, а ці точно треба буде кудись забрати, прибрати. Точно вони вже тут лежать не будуть. Ну, взагалі, бажане вікно було б помити, тим більше, що тут навіть паутинка, все це розібрати. Взагалі прибиратись люблю, але мені здавалося, що я недавно буквально мила вікно, а от його і знову треба мити, як би так сказати. Ну, що сказати тут? Ну, значить, треба, значить, треба. Значить, це я зараз розберу і помою, і заново складу. Все ж таки не зря я прибрався. Тут, от, бачите, є що витирати. І до того ж я знайшов суху тряпочку, вот вона, собственно. Так, ну поки що ми оцей от вологою протрем. Тут муха якась навіть, господи ж прости. Ай, так, ладно. Ну, такой. Тут ще просто незручно, бо тут стоїть оцей ящик, і мені важко дотягнутись трошки. Ну, бачите, тут така уборка, знаєте, чув, що є такий формат clean. Clean в сенсі, що прибирання, там щось таке. І навіть бачу щось таке, але в форматі shorts, здається. Але повинен сказати, що це не зовсім не... Хоч я дуже люблю прибирання, але це не зовсім про мене і не зовсім про ті умови, в котрих я живу. Багато чого, знаєте, в житті людей не є однаковим взагалі само по собі. Така от філософія, знаєте. Не є однаковим те, що ми думаємо, що повинно бути <clears throat> однаковим. Так, ще тут. Будь ласка. <clears throat> Хочеться якось так і засняти, що я роблю. І в той же час нормально прибратися. Ой-ой-ой-ой, я запачкала тільки. От, в общем, іноді нам здається, що повинно бути так от, а у людини є зовсім інші можливості, зовсім інші варіанти. І зовсім по-іншому ця людина живе. Як, знов-таки, <laughs> казав мій психолог, який мені допомагає на шляху до моєї, собственно кажучи, операції, трансформації, він казав, що по Фрейду ми завжди проєцируємо те, що ми думаємо взагалі про себе, на іншу людину. Тут в цій кімнаті є тільки я і я. Тож ми всі проєцируємо на інших людей те, що хочемо бачити, що, так сказати, як бачимо власний світ.
От. Так, ну, здається, вже не так жахливо. У мене, до речі, фокус не йде. О, дякую плющу. Завдяки ньому фокус. Тут облізлі обої, але я нічого, напевно, з цим не зроблю, бо тут просто батареї гарячі і, ну, понятне діло, облізло. Разве що цей шматочок можна відірвати було б. Але не знаю, чи буде приятніше від цього. Мені здається, так краще було. Чуть-чуть буквально. Ну ладно, хорошо, оцей ще може залишитись. А оцих так мені більше подобається. Меч. Так, ось це я хочу коробку розібрати. Я там знаю, що у мене знаходиться, там у мене ляльки, в основному там все в порядку. Ну непонятно, чи потрібно воно мені тут. Тут теж у мене багато питань насправді. Як і тут, і як і в шкафу. О, якщо б я ще зміг перебрати одяг, це, звісно, було б да. Це, звісно, я був мощю, але тут питання, знаєте, в чому? Ось в цьому всьому. Ось в цьому всьому є у мене, звісно ж, питання. Зараз подумаю, як я буду це все організовувати, бо, напевно, є сенс спочатку розібратися з тим, що, ну, тут, а потім там, якщо що, братися за більш такі деталі. Вирішив подивитися, що в іншій кімнаті, чи можна те, що не потрібно там, але все одно красиво, перенести сюди, і щоб воно прикрашало тут. Взагалі-то більш ніж можна, я так бачу. Вот. Але тільки, звісно ж, тут свого, звісно, бардака вистачає. Ну, може бути, я зараз що-небудь да придумаю. Так, думаю, уборка затягнеться на 2 дні. Але що я зробив сьогодні, я почав розбиратися в цій кімнаті. Багато чого перейшло в ящик не потрібно. Дещо треба буде ще перебрати. Ящик, о, полки ці я чистив. Тут у мене питання, але я піду зараз обратно в ту кімнату разом з тим ящиком і буду забирати те, що там не потрібно, і перенесу те, що тут могло бути потрібним. Так, ну, собственно, я трохи прибрався саме в цій кімнаті, і мені навіть є де спати. Кроваті не закладені, як я вам показував. Здається, багато чого я зайвого прибрав, але багато чого зайвого, в принципі, і залишилось, напевно. Ну, напевно, одразу від цього відмовитись, напевно, нереально. Хоча, <laughs> можливо, варто було. В общем, у мене вже тут склалася коробка, яку, скоріше за все, перенесу сьогодні же в іншу кімнату. Завтра я буду доубирати ту кімнату. Якщо вийде, гардероб переберу трохи. Що ще? Давайте я зараз краще покажу. Давайте я покажу.
Отакое, значить, тут, в принципі, нічого особливого, там пару іграшок, котрі я залишив. Це просто так. В общем, давайте я одразу все покажу, як вийшло. Тут у мене вийшла от така поличка. Не знаю, наскільки це продуктивне використання, так сказати, об'єму. Тобто можна було щось зробити інше, але з іншого боку, я вверху практично нічого не беру. Тож там треба було залишити щось, що мені не сильно вроді би потрібно. Тож тут залишилась езотерика деяка, ще щось таке. Ну, я все одно не впевнена, що це дуже продуктивне використання простору. Тож, можливо, щось ще поміняється, якщо чесно. Тут, собственно, не сильно щось змінилося. Напевно, я завтра знову цю полку переберу, подивимося. Тут, в принципі, ну, здається, стало краще, здається. Як, в принципі, і тут, в принципі, все, о, до речі, коробка оця. Це, скоріш за все, точно я вже відправляю в іншу кімнату. Що у нас тут? Тут, до речі, мені більш-менш подобається, як вийшло. Є пару зайвих речей. Тут теж мені більш-менш подобається все. Тут практично ідеально, тут є нюанси. І ось тут, от я, знаєте, от я зараз прям дивлюся, і мені дещо здається зайвим. Ну, наприклад, я дуже люблю саме цю новорічну, не знаю чому, але мені здається, от прямо зараз зайвий тут. Як і хоча й цих то теж якби люблю, та і Блайса, в принципі, люблю. Но от мені от здається прям необхідними, от саме в цьому куточку, напевне, поняхи тільки ця, ну і оце, і, собственно, все. Ну і оце от мішочок, тут у мене мішочки самі всякі такі приколюхи. Вот. Ну, якби це основне. Оця коробка, я вже сказала, я її зараз віднесу. Тут лише, і що мені здається зайвим, теоретично барашки. Ну, я ще подумаю, що вони тут, да, ні. Там, мені здається, зайве, якщо бачите Кароліну. Я не знаю, наскільки вона там продуктивна. І мені здається, не зовсім раціональна саме ця полка. Тут якби питань немає, а от з полкою у мене є питання. Можливо, я навіть завтра, коли буду убиратися, спитаю чат GPT, як <laughs> краще використати цей простір, щоб це було продуктивно. Є плюси тільки в тому, насправді, що там, ось там от, поставив свій рекорд. Ну, як свій загальний такий, ми встановлювали рекорд України. Ну, коротше, думаю над цим. Ну, напевно, вже сьогодні я спадки. Спочатку тільки созвонюся зі своїм братом. Коротше, відношу коробок цей, і завтра ми знову бачимось з вами з цим, так сказати, продовженням блогу прибирання. Вот.
Що я можу сказати насправді? Я іноді, можливо, буду вставляти вставки, як саме я відпочиваю, хоча відпочиваю я не дуже цікаво від прибирання. Ну, може, я вставлю вставки, як я це роблю. Йоу, всім здорово, це знову Henrikh Kradieets Sensu, Генріх Бухарський. І сьогодні вже другий день, коли я збираюся прибирати. Освітлення, давайте так, воно жахливе, тому що я в іншій кімнаті, і саме в ній я збираюся прибирати, тому що я обіцяв це зробити собі в першу чергу. Собственно, так. В той кімнаті я трошечки, вроді би, як покращив, дещо я потім покажу, але зараз покажу, <laughs> що твориться конкретно тут. Тут у мене холсти, книги, всякої, всякої, всякої. От там та коробка, котру я вчора відніс, тут теж деякі речі. Тут знов таки блокноти і бумаги. Тут, ну, в общем, є над чим попрацювати. Я ненавиджу квартали, ті, в які ходила ти, твої очі простирана, що упали з висоти. Так, коротше. Я переніс те, що мені ще треба було перенести, і зараз я буду прибиратися. Отакі от справи, отакі діла. Я думаю, може мені знов-таки тряпочку взяти і на підвіконня поприбирати, бо є враження, що варто було б. Так, окей, до секундки. Отаке підвіконня, все ж таки помити його варто. О, дивіться. Це, здається, тиквяне семечко, але воно, здається, пустим. Ну і ладно. Так, от тут, от, значить. Щось я останнім часом розумію, що цей весь ваш цей його YouTube в більшості своїй, да і взагалі соціум, знаєте, ну, люди, люди, понимаете, люди. <gasps> Паук. Ну, беги, беги, дорогой. Тут ще на занавеске, дивіться. Ой, боже, извини, паучок, дорогой мой. Ну, до речі, вон ще паутина. Ну, кайф, конечно, кайф. Але тут, дається, все, воно не прибирається, ну дай Бог, конечно. Мені не подобаються люди. І, напевно, на цьому вже треба було закінчити речення, що мені не подобаються люди. Це що таке? Непонятно. Так, ну все, що міг, я зробив, напевно. Ну там ще трохи паутинки. Я не знаю. Я не знаю, типу, от дивіться, ви ж там бачите, скільки паутини, але я не знаю, наскільки це ефективна ідея взагалі. Може принести палку з метелкою. Чекайте, я метелку принесу.
Так, оце от воно зроблено. Мітлу я залишу. Чекайте, я там бачу якусь фігню, може, ви не бачите, але мені вдруг стало дуже і дуже цікаво. Сподіваюсь, мене не сожрут пауки. О, ля-ля, дивіться, що знайшов. Ну, не красота. Красота. Ну, це треба буде десь поставити. Це треба буде десь поставити. Коротше, я не знаю, чи видно, що я спотів нафіг. Але я спотів, я весь день займався цією кімнатою, і по факту все одно вона не стала виглядати краще. Але зараз поясню, що я зробив, що я ще буду робити. Можливо, навіть завтра. Я, правда, не знаю, чи буду я вже на цей момент знімати, тобто, скоріш за все, я це вже зроблю поза камерою. Тобто, основне, все, що я планував, я зробив, хотів, зробив, <laughs> коротше. Фу, в мене язик звертається. Значить так, що змінилося? Що змінилось? По-перше, доброго дня, от я з білизною своєю, яка висохла, ну, тобто рубашка по факту. Те, що зеркало грязне, я його скільки мить не мить, ну, воно таке і повинно бути. Це понятне діло. Тут на підвіконні спочатку була пиль, потім я вирішив прикрасити, чому б ні, щоб ця кімната виглядала красиво. Тут я пиль, в принципі, собирав. Може, ще не до кінця зібрав, але тим не менше. От що я ще збираюся робити, оці ящики. Не всі я приберу, але частину, може, там щось ми подивимося, що там актуально, що там нет. Так, тут все понятно. Тут теж, ну, це не обращайте внимания, це бабусина швейна машинка по факту. Я це її семена, тож я це по факту не трогал. А тут на підвіконні трошки стало краще, по ідеї. Ну і що ще? Ще от тут в ящике я прибрався по матеріалам. Ви не уявляєте, що тут изначально було. От тепер набагато краще. Так, ну і, собственно, ось тут теж полички виглядають непогано. Тут теж от в ящики я прибрався, но показувати не буду. Тут ще позамітати треба. Вот. Ну і там теж прибрано, красиво все. До того був безпорядок. Вот, зараз 2 секундки. Вот там вот, вон там вот стоїть все те, що не потріб, все те, що вже треба виносити точно, там штатив старий, наушники, ну воно якби, як сказати, куди його можна використати? Якби використати і можна, але питання, навіщо це тримати, якщо це можна у себе не тримати. В общем, якось так. Ну, я вже сказав, що в основному, що хотілося б ще зробити, це, ну, ці ящики більш-менш, але я їх, скоріше за все, поставлю під оцей стол. Стол теж буде більш-менш в порядку.
Тут ми домовилися, що нічого міняти не будемо, ну тут понятне діло, що змінити. І от основне, от то, що я буду робити, і, скоріш за все, не покажу, <laughs> це оці ящики. А так, загалом, ну, оце от одяг, це в основному бабусин, тому я на нього не претендую. От, <laughs> якщо вона хоче, щоб так лежало, нехай. А я зробив все, що я міг. От, йоу. Зараз я піду в свою кімнату. Очевидно, що це стара хата, в ній багато всякого, всякого і так далі, і тому подібне. І багато чого треба позбавлятися банально. Ну, я роблю все, що в моїх силах, і, в принципі, в чому була моя взагалі ціль? Не повністю зробити мінімалізм хаос, напевно, це не було моєю апроціллю. Це, скоріше, у мене була ціль зробити банально уютніше. Наскільки воно уютніше, ну, взагалі уютніше, давайте так, уютніше, наскільки це можливо. Можна, звісно, краще. От я от сказав, що я планую ще зробити, але цього вже не буде знято. Гарантую, тому що це вже банально немає сенсу знімати. Вот. От якось так. І тому думаю, що на цьому треба завершувати цю всю історію. Мені дуже сподобалося насправді прибиратися. Це от перші дні грудня, і я отакий раз, два і почав прибиратися. Декілька людей сказали, що це з приводу того, що до мене приїжджає друг. Ну, як сказати, це і свята по факту, і взагалі ж там треба було прибратися. І мені здавалося, що я не оптимально використовую деякий простір. Тому я вирішив це все ж таки зробити. Вот. <clears throat> Вот. Так що ось такий от блог з прибиранням. Я думаю, що будуть ще якісь відео, але паралельно я спочатку закінчу, напевно, все ж таки то прибирання, наскільки зможу, а потім вже буду знімати ще якісь відео і монтувати. Йоу. Все. Це було прям супер моя концентрація на даний момент. Прям гіперфіксація. Вот. А коли я вже це закінчу, ну, теоретично ще було б хорошо, як я казав десь на початку, а може і не казав, digital прибирання, я може почищу якісь файли. Вот. Ну, я не знаю, чи я буду робити це одразу після цього прибирання. Подивлюся. Коротше, всім йоу, всім дякую, всім там, коротше, Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, ваш маестро. Коротше, це я прибирався, наскільки це інформативно, я не знаю. Ну, думаю, що було прикольно. <clears throat> В общем, Давайте так. Очистився енергетично настільки, наскільки міг. Ну, навіть якщо не очищення, то оптимізація простору під душевний стан, енергетична оптимізація. Ну, щось, звісно ж, і піде, а щось просто оптимізоване. А це теж можна вважати енергетичним очищенням. Тож духовно просвітляйтеся, так сказати, <laughs> енергетично очищайтеся. Духовно просвітляйтеся, бо духовність це дає нам якусь таку усвідомленість, напевно, в житті. Ну і що? Можливо, я буду трошечки вести такі блоги. I love my country. I love my country. So, goodbye. <laughs> Генріх Баварський. Йоу!